Доброго дня, вельмишановні пані та панове, шановні колеги та гості. Дякую за можливість виступити перед вами. Мене звуть Данило Михайлов, я медичний директор української лікарні, яка з початку війни зіштовхнулася з масштабними викликами у лікуванні та реабілітації постраждалих під час бойових дій. Реабілітація військових – це відновлення можливостей, це заходи для відновлення здоров'я, якості життя та незалежності військових, які перенесли фізичну чи психологічну травму. Це заходи, які можуть попередити розвиток інвалідності, а при неможливості попередження зменшити її прояви. Найпоширеніші причини виникнення інвалідності серед військових, які потребують реабілітації, це мінно-вибухові травми та осколкові поранення, що часто призводять до ампутації. Так, черепно-мозгові травми, які можуть спричиняти як фізичний параліч, обмеження руху, так і психологічні наслідки, посттравматичний стресовий розлад і всі його прояви. Кожен військовослужбовець після важкого поранення потребує допомоги команди медичних працівників, які мають спільно розробляти та впроваджувати індивідуальний план реабілітації, що відповідає фізичним, психологічним, соціальним і професійним потребам пацієнта до повного відновлення функцій та можливості повноцінно працювати і жити в суспільстві. Фізична реабілітація є першочерговим завданням після стабілізації пацієнта. Її мета – уникнення інвалідності та сприяти відновленню стану пацієнта. На сьогодні в Україні діють всього 316 медичних закладів, які надають стаціонарні реабілітаційні послуги за державні кошти. Термін реабілітації за державні кошти обмежений до 3 місяців на рік. Всього близько 50 тисяч пацієнтів щорічно можуть отримати курс реабілітації, хоча щорічна потреба в реабілітації лише військових, враховуючи чергу в реабілітаційне відділення, значно, значно більша. Як наслідок, багатьом пораненим доводиться місяцями чекати свої черги, і реабілітація часто проходить із запізненням або не відбувається взагалі, що збільшує кількість інвалідів серед поранених військових. Україна потребує розширення реабілітаційних можливостей. Ми не можемо миттєво створити достатню кількість нових відділень реабілітації в Україні. Є критична необхідність широкого залучення європейських клінік для своєчасної реабілітації комбатантів та ветеранів Сил оборони України. А також прискорення розвитку внутрішньої системи реабілітації в Україні шляхом широкого долучення європейських фахівців з реабілітації та використання сучасного медичного реабілітаційного обладнання, що потребує інвестиційних проєктів. Уже зараз європейські медичні заклади і благодійні організації надають допомогу нашим військовим. Їхній внесок важливий як для порятунку військових, так і для забезпечення майбутньої стабільності.
Окрім фізичної реабілітації, є ще психологічна реабілітація, яка є фундаментом повернення військових до суспільства після жахів війни. Багато військових повертаються з фронту з посттравматичним стресовим розладом. Їх переслідують панічні атаки, флешбеки, нічні кошмари та труднощі у поверненні до мирного життя. На жаль, державної програми психологічної реабілітації в Україні поки що немає. Ветерани залишаються наодинці зі своїми проблемами, а їхні родини часто не готові допомогти. Це ускладнює соціальну адаптацію та працевлаштування ветеранів. Повноцінна реабілітація військових – це важлива інвестиція в майбутнє України. Сьогодні ми звертаємося до тих, хто має можливість і бажання допомогти, із проханням про долучення до спільної роботи у цей складний час. Наші громадяни щодня доводять, що вони готові стояти насмерть заради своєї мрії – жити у вільній та незалежній Україні. На сьогодні вже низка європейських медичних закладів і благодійних організацій надають допомогу в реабілітації наших військових, і їхній внесок є безцінним. Назви та імена цих організацій і людей ніколи не будуть забуті ані в Україні, ані в цивілізованому світі. Вони можуть завжди із гордістю сказати, що стали частиною місії спасіння життя заради миру, що вони не стояли осторонь лихих очей і не залишаються байдужими до чужого горя. Під час війни волонтерський рух взяв на себе частину функцій держави. Люди, які сьогодні виступали, роблять роботу, яку мають робити державні інститути. І коефіцієнт корисної дії цих людей максимально високий. Нам всім необхідно продовжувати об'єднуватись і гуртуватись. Український волонтерський рух – це взаємодопомога та горизонтальні зв'язки, які зазвичай ефективніші, ніж урядова вертикаль. Щиро дякую всім, хто долучився до допомоги України. Це коротка презентація, те, що, ну, опис ситуації, яка відбувається. Дійсно, ті, хто зібрався тут, я послухав виступи, я побачив роботу, яка проводиться, ну, і всі разом ми можемо зрушити цей процес. І дякую вам. Дякую.